Якщо вам надоїли звичайні перші страви, будемо сьогодні разом з вами готувати суп з часниковими галушками. У мене стегна курочки, вода закипіла, опускаємо їх сюди. Далі додаємо моркву, цибульку. Поки бульйон наварюється, ми просіяли борошно для галушок. Збиваємо яйця. Додаємо солі, трішечки водички. Тісто замісили, ставимо його відпочивати. Нарізаємо кріп, буде намазка для тіста. Часничок, чуть-чуть олії, солі. Розділила тісто на дві частини, розкачуємо. На наш пляцок викладаємо зелень. Скручуємо тісто, додаємо картоплю. Витягаємо м'ясо, забираємо цибулю, м'ясо назад вертаємо, розібрали його. Далі ще засмажку. Посолили, листя також кинули лаврове. Далі кидаємо наші галушки. Суп зварився, накидаємо першу тарілочку. Суп виходить смачний, літній, ніжний, ароматний. Зараз буду кликати своїх рідних до столу.